Уяви, цього всього могло би і не бути. Оцих, хто поруч, коханих, друзів, родичів, близьких, дітей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би й не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє просто дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, о Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки й чується «я хочу, бажаю і треба». І впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не принесли додому у теплу і чисту колиску, і не зростав би ти з любов'ю, достатком, добром. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись кожного ранку на ноги. А говориш про те, що життя нелегке? Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки в світі насправді є нещасних людей? Тих, хто залежні, у болі, покинуті, невиліковно хворі, тих, хто не має ні хлібу, ні солі, а все їх життя є просто на дворі, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти. І в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєво нелегку дорогу, і, не втративши віри, продовжили далі свій шлях. Тож зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку? Забагато роботи, стосунки в родині не ті? Нехай прийдуть в ті миті у серце твоє та на згадку усі ті дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що ти маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне все те, що дароване Богом. Знаю, що часто доволі життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Так, так, я знаю, що важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес.
Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже, і від того лютий холод забувся, і те, як бажав про тепло. Тож зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби всього цього не було. Амінь.